Можемо скласти певне перше враження. Зараз Шкрет до атаки підключається, прострілює на дальню, але 1-1 за фолами. Станом на 9-ту хвилину першого тайму. Ну а зараз помиляється Шкрет, ворота порожні, і Софія відкриває рахунок безжально. На мою суб'єктивну думку, це один із головних фаворитів. Ну, а СД тим часом продовжує атакувати. СД не зважає на фаворитизм суперника і навіть зрівнює рахунок команда у жовтому. Під тиском віддав просто в аут. Шваб знаходить Коржа перед воротами, і Корж забиває. Сповіщає нас про завершення першого тайму. Отже, підсумок стартової 20 хвилинки 2-1 на користь Софії Київ. Ми пішли за мінімальної переваги Софії. Денис Шваб однією передачею розрізав оборону суперника. СД отримує можливість для контратаки Антоненко. Антоненко прострілює на дальню і 3-2. Шваб віддає на Кондрашина, а той в один дотик чітко переправляє м'яч у ворота якось дуже легко. Шкрет. Шкрет у центр зміщується, віддає класний пас на Нехаєнка, але рятує свою... У центр прострілює. Заблоковано удар. Ну а далі Воробйов! Вау! Просто ідеальна дуга! Ще один. Але ні. Останній удар у цьому матчі виявився заблокованим. І на цьому у нас завершується звітне протистояння разом